Привіт, я дуже швиденько хочу з вами поділитися відповіді на це питання. Бачу зуби сині від е, лопухини, як кажуть мої діти, але поїхали. Отже, як долюбити? Беремо шість рівнів прив'язаності за теорією розвитку на основі прив'язаності Гордона Ньюфелда. Я вчилася в його е, універі, тому поїхали. Перший рівень відчуттів. Долюбити, дообіймати, дожартувати, що ти мій маленький солоденький хлопчик, може хоче цицю, може тебе загорнути в ковдру. Подуркуйте разом, це справді наповнює. Рівень другий, рівень подібності. Ми з тобою сьогодні обоє в кепках, га? М? Ти теж не любиш гороху, як я? Людоньки, це працює. Рівень третій. Е, приналежність і відданість. Мій син. Муа! Моя дитина. Скажіть це. Угу. Рівень четвертий значимості. Ти особливий. Тебе неможливо замінити. Що б я робила без тебе? Саме ти зробив з мене маму. Знайдіть е, те особливе, що, ти, що ви можете сказати вашій дитині. Так? П'ятий рівень любові. Намалюйте йому серденько, намалюйте йому записку е, в пенал. Ти для мене особливий, я згадала про тебе, тому купила тобі це. Шостий рівень бути пізнаним. Це коли я ділюся з тобою якимось чимось особливим, тому що ти для мене теж є дуже-дуже особливий. Любіть, і все буде добре.